Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує розглядати партії, які було зіграно на чемпіонаті світу зі швидких шахів у Нью-Йорку. І сьогодні в центрі нашої уваги жіночий турнір, а саме дев'ятий тур, в якому Анна Музичук грала білими проти вірменської шахістки Еліни Даніелян. Партія дуже цікава і демонструє бойовий дух української шахістки. Е4 зіграла Анна, у відповідь d6, d4, кінь f6, кінь c3, g6. Це захист Пірца Уфімцева. Українка ставить слона на e3 і після c6 грає h3. Кінь bd7 і білі просувають пішака на f4. b5 грає Даніелян, загрожуючи ходом b4 і взяттям на e4. Тому захист пішака з розвитком слона і e5 грають чорні. Після розміну кінь f3, розмін на d4, слон виходить, слон g7, і тут білі просувають пішака на e5, чорні відходять конем на h5. У коня чорних під контролем два важливих поля – f4 та g3. І найкращим виходом для білих було піти слон e4, спочатку нападаючи на c6 і після захисту зіграти g4, визначаючи положення чорного коня. Після кінь g3 з нападом на туру і слона найкращим рішенням є e6. Це напад на слона і коня d7. Далі ось такий складний варіант. Кінь f6, g5, ще один точний хід. Кінь відходить на h5, розмін на g7, і у відповідь на взяття на f7 чорним краще відійти королем на f8, щоб не наражатися на шах кінь e5. Тура g1, розмін на e4, і внаслідок невдало розташованого короля у чорних серйозні проблеми як в мітельшпілі, так і в ендшпілі. Але, на жаль, українка поквапилась. Відразу зіграла e6, після взяття на d4, взяття на d7 з шахом слон б'є d7, виявляється, що якщо побити на d4, то у чорних є шах ферзь h4. Відіграючи легку фігуру і отримуючи велику перевагу, тому що білий король залишається без рокіровки. Тому українка вирішила зіграти інакше. Вона поставила шах ферзем і після перекриття слон d4 під захистом. Відбувається розмін 3-0. Білим вдалося закінчити розвиток, але біда в тому, що після ферзя в 4 шах просто так відійти королем не можна, буде вилка кінь g3. Тому українці, яка залишилася без пішака, довелося відходити ферзем на d2. І партія перейшла до ендшпілю. До того ж чорні самі не беруть на d2, а грають 3-0. І після тура HF1 розмін на d2 f5.
Отже, створився дуже сприятливий для чорних ендшпіль зі здоровим зайвим пішаком на королівському фланзі. У білих немає жодного натяку на контргру, але, звісно, здаватися не треба. Треба битися до кінця, що й робить Анна Музичук. Вона ставить туру на Е2, нападаючи на слона, після тура Е8, тура Е5, король С7, Ж4. Але кінь спокійно відходить на G7, пішак F5 достатньо захищений, тура F4, білі намагаються максимально активізувати свої фігури, але після слон d7 доводиться одну з них міняти. Король d2, прикриваючи поля Е3 та Е1, тура Е7, взяття, забираємо, і тут у Анни був цікавий шанс слон б'є b5, щоб після взяття поставити вилку. Король d6, забираємо а4, і у білих є реальні шанси звести до нічиєї цю складну для них партію завдяки утворенню прохідного пішака на ферзовому фланзі. Але Анна зіграла невдало. Вона просто розмінялася на f5 і після кінь Е2, король d6, а4, чорні спокійно грають а6. Кількість пішаків зменшилася, c4, але b4 грають чорні. Кінь c1 грає українка, c5, кінь d3 і чорна тура заходить на e3. Це точно розрахований вірменською шахісткою хід, оскільки побити на f5 в надії забрати туру не вдається, тому що тура попередньо забирає коня і в цьому пішаковому закінченні білим ловити нема чого. Якщо ж попередньо побити на b4 і після взяття забрати на f5, то чорні просто забирають на h3 і виграють турове закінчення завдяки парі дуже сильних зв'язаних прохідних. Тому українка зіграла інакше. Вона пішла кінь f2, захистивши пішака h3, і зараз реально загрожує побити коня. І тут Еліна Даніелян, яка чудово грала попередню частину партії, критичним чином помиляється. Вірменській шахістці треба було відійти турою на g3, зберігаючи чудові шанси на перемогу. Але на свою біду Даніелян зіграла тура b3, напавши на пішака b2, і після несподіваного повернення білого коня на d3 виявилося, що тура чорних потрапила у пастку. Вона не може зробити жодного ходу. Більш того, білі загрожують виграти її ходом король c2, тому наступний хід чорних вимушений – кінь d4. Ситуація різко змінилася. З арештованою турою b3 тепер вже чорним треба грати на нічию, а білі можуть подумати і про більше, ніж пів очка. Та треба грати обачно. Квапливе тура б'є d4, cd, король c2 призводить до програного для білих ендшпілю. Взяття, король d3, король e5 і чорні пішаки поступово йдуть вперед. Тому Музичук зіграла тура f7, напавши на пішака. Чорні пішли кінь c6. Якщо забрати на h7, то кінь e5, і позиція спрощується. Забираємо, після взяття король c2, тура чорних йде по третій лінії, і це турове закінчення рівне.
Але, нагадаю, на перемогу грає вже Анна Музичук, тому дає шах, і після король c7 знову шах, чорні повторюють ходи, білі роблять те ж саме, але Анна грає тура f4. Вона намагається розхитати суперницю не стільки в шаховому, як в психологічному плані, і це їй вдається зробити. Тепер чорним треба було обов'язково зіграти кінь d4, прикриваючи поле c2, і це рівна позиція. Але Даніелян невчасно просунула пішака на h5, дозволивши білому королю підійти до своєї тури. Звісно, тепер хід кінь d4 шах вже не працює, тому що після взяття cd король б'є b3, у білих зайвий кінь і легко вигране закінчення. Тому суперниці українки довелося захищати туру конем, поставивши його на край дошки. Білі дають шах, король b6, ще один шах, король c7 і взяття на g6. H4 грають чорні, тура h6. Білі готові знищити пішака h і повести свого прохідного на королівському фланзі. А на ферзовому фланзі у чорних справжня біда. Королем та конем білі арештували чорну туру b3, до якої прив'язаний кінь а5. У чорних ходити може лише король. І за таких умов виграш білих – це справа дуже легкої техніки та найближчого часу. Тому тут Еліна Даніелян здалася. Ось така партія. Після невдалої дебютної стадії Анна Музичук більшу частину поєдинку захищалася, але не здавалася, шукала свої шанси, і помилка суперниці була використана миттєво і стала причиною поразки вірменської шахістки. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх і не забувайте відомий шаховий афоризм. Жодну партію не було врятовано шляхом її здачі. Дякую за увагу, до побачення!